Ну, що це за песимізм? Який ще поїзд? Я тут для кого розпинаюсь? Я дуже легко ставлюсь до віку, як в більшу сторону, так і в меншу. Мені здається, що це правило, що це літня людина і вона вже не може, а це мала людина і вона ще не може, мені здається, воно вже не діє. Це тільки ваш особистий вибір. Чи хворіти, чи подолати хворобу, чи старішати, чи жити на повні груди. Доки ви самі собі не сказали «стоп, я то не можу, це не мені не по віку», ви можете то подолати. Навколо мене стільки прикладів, які ем, надихають. На початку літа до нас е, сусідка привела свою похресницю, бо дитина побачила, що у нас стоїть обсерваторія. чотирнадцятирічна дівчина із родини спадкових музикантів повернулась в Україну на навчання, бо лише тут вона може поглиблено продовжити вивчати фізику і математику, якими захоплюється. І я побачила бесіду двох людей, різниця в віці десь сорок років, мій чоловік і вона. І це так круто, вони на рівних обмінювались думками, сперечались, щось там доказували. Не знаю, а коли літні люди опановують щось нове, ідуть там, знаєте, займатися в спортзал, ідуть плавати, чи вчаться їздити на роліках, або вчать англійську, чи переходять на українську. Це дуже тішить. У мене є подруга, вона старша за мене. В сорок п'ять вона почала вчитися їздити на ковзанах, про що мріяла все життя. А зараз вона виступає на міжнародних змаганнях у, серед непрофесіоналів в своїй віковій групі. Тож вік то не завадить. Ну, що це за песимізм? Який ще поїзд? Я тут для кого розпинаюсь? Я дуже легко ставлюсь до віку, як в більшу сторону, так і в меншу. Мені здається, що це правило, що це літня людина і вона вже не може, а це мала людина і вона ще не може, мені здається, воно вже не діє. Це тільки ваш особистий вибір. Чи хворіти, чи подолати хворобу, чи старішати, чи жити на повні груди. Доки ви самі собі не сказали «стоп, я то не можу, це не мені не по віку», ви можете то подолати. Навколо мене стільки прикладів, які ем, надихають. На початку літа до нас е, сусідка привела свою похресницю, бо дитина побачила, що у нас стоїть обсерваторія. чотирнадцятирічна дівчина із родини спадкових музикантів повернулась в Україну на